По осінній, по стежиночці, тупа тупають ботиночки, всі кружечком ходять раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Танець почали ботиночки, на осінній, на стежиночці, виставляють ніжки раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Присідають на стежиночці, розвеселі всі ботиночки, мов пружинки ніжки, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Стріли зайчика будиночки, на осінній, на стежиночці, разом почали вони стрибать, ніколи тепер відпочивать. Кіп-кіп, кіп, кіп-кіп, кіп, кіп-кіп, кіп, кіп. Кіп-кіп, кіп, кіп-кіп, кіп, кіп-кіп, кіп, кіп.
Я вітаю вас, любі дітки! Осінь – золотиста пора року, яка дарує нам щедрий урожай. І все навколо стає золотим, правда? А осінь ще називають чарівницею. А давайте ми заспіваємо для неї пісеньку, вона нас почує і прийде до нас в гості. Давайте встаємо на ніжки.
Осінь, осінь вже прийшла, тут дощі нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, ідуть дощі, нема тепла.
Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, Максим, шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками ляп-ляп-ляп-ляп, хвостиком ля-ля-ля-ля.
Хвостиком.
Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Добрий день, малята!
Добрий день!
Добрий день.
Ви мене впізнали, хто я?
Да.
То хто я?
Зайчика.
Так, я маленький білий зайчик. Я коли йшла до вас в садочок, бачу, як осінь гарно нафарбувала в лісі листочки. І я так само захотіла фарбувати, як осінь. Ви почекайте, а я нафарбую гарну-гарну картину.
Почекаємо, так? Чекаємо.
Так, я осінь дуже любить жовтий. Наберу багато-багато жовтого і намалюю гарні жовті листочки. Я бачу в лісі дуже гарний червоний кущик. Намалюю червоний, гарний кущик. А ще помаранчевий осінь використовує. От такі гарні зроблю. Вау, яка красота!
Зайчику, ну покажи нам свій витвір мистецтва. Ідемо подивимось, що нам намалював зайчик.
А давайте ми всі подивимось разом.
Пішли. Зупинились. Що нам намалював зайчик? Ану дивимось. Що це намалював нам? Листочки, це ще кущики, так? Ще що? Дивіться, які гарні дерева жовті стали. Правда? Пішли, пішли. За, за ручки.
Запрошуємо осінь, приходь до нас у гості, в садочок до маляток, дівчаток і хлоп'яток.
Пішли, пішли.
Тебе усі чекаємо, в віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості.
Чекаємо. Танцюємо.
Листячко жовтеньке, багряне червоненьке, у вальсі лист кружляє, всіх діток звеселяє. Тебе усі чекаємо, в віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості. Тебе усі чекаємо, в віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості.
Добрий день!
Добрий день, малята! Добрий день!
Добрий день!
Чула, чула, як ви співали. Я дуже рада вас бачити в цій ошатній залі. Я осінь. Чарівна, мене любить вся дітвора. А також в мене листя жовте, барвисте. Всі села стають і міста стають золотистими. Так,
Осінь, а що це в тебе в руках?
А це, дітки, в мене гілочка. Але ця гілочка не проста. Ця гілочка чарівна. До кого вона доторкнеться, той умить і посміхнеться.
Посміхаємось!
Але ще в мене моя гілочка вміє танцювати.
Беремо листочки, беремо листочки.
А якщо вона притупне своїми чобітками, то вмить ми всі станемо потанцювати.
Листочки Матвій.
Беремо листочки. І до листочки.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Ох і молодці малята! А я підслухав був, бо я багато разу був дітей.
І знаю, що вони знають віршик про осінь.
А малята в нас дуже так, розумнички і вивчили віршик для осені. Ідемо розкажемо. Осінь.
Осінь це весна, тут досі нема тепла. Крапка, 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 крапка.
Не цей віршик. Ми пісню співаємо.
Золота.
Свій репертуар.
Золота.
Золота красу.
Осінь чарівна.
Осінь черниться, в землі ступає, золотом іскриться.
Осінь.
Що? Що?
Жовтий і
Жовте і червоне, листячко фарбує, і картини темні, чарівні малює.
молодці. Пішли.
Так нечесно, так нечесно. Про осінь знають віршик, а про мене ні.
Дітки, а ми ж знаємо, правда, віршик? А давайте стали на ніжки і розказали віршик зайчику.
З неба
Дощик накрапає, нашу землю умиває, дощик крапає сильніше, вже на дворі зникла тиша. Зайчик дощика злякався і під кущик заховався. А весела дітвора весело кричить: ура!
Ура, ура, і про мене віршик знають.
Що це у нас? Дощик накрапає. А коли дощик накрапає, ми ховаємося куди? Під парасольку, правда? Добре, а давайте ми пограємо в гру дощик і сонечко.
А можна я з вами пограю?
Взяли за рученята і пішли грати.
Вийшло сонечко, сміхнулось, промінці заграли, сонячні зайчики всюди застрибали.
Заховались, сіли, заховались. Дашка сіла.
Темна хмарка налетіла, сонечко сховала, дощові краплинки В танці закружляли.
Дітка, а що це в мене є?
Ой.
Так, а на що вони схожі у нас?
На краплинки.
На краплинки. Тож давайте ми мерщій оркестр нас заграємо.
Сіли, сіли на ніжки. Як ми сиділи? Сідаємо.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Що ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Дітки, а ну подивимось, що нам дощик залишив? Що це в нас є? Калюшки. А давайте пограємо в гру і пострибаємо через калюшки. Давайте встаємо.
А зайчик нам покаже, як стрибати.
Давайте.
А давайте я перший вам покажу. Як?
Встаємо. Льовчик, встаємо.
Раз! Раз!
Раз! Раз! І так ви зі мною. Давайте разом.
Пішли.
Давай.
По черзі.
Давай.
Стрибай. Стрибай.
Я вже пошли.
Стрибаємо, стрибаємо. Швидше.
Зайчику, а в яку ми гру би ще з тобою пограли? Покажи нам якусь гру.
Я так люблю грати в хвостик. У мене такий гарний хвостик. Давайте ми з вами пограємо. Взялися всі за ручки.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом.
Піднімай ручки.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас, обертушок час.
Вертушечки. Максим. Пішли за ручки.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас, пострибушок час.
Пострибушечки. За ручки. Пішли.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас, плескотушок час. Я моторчик запускаю, в равлика усіх збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура гуртом. Я моторчик запускаю, в равлика усіх збираю, як закрутимо Крикнемо ура гуртом! Новина для вас! Обнімашок час!
Знають всі, коли є друг, де світліше є навкруг. Якщо сам не відведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Осінь, а поглянь, як ми з тобою гарні одягнені. І вихователь гарно одягнений, і діти таке гарне вишиванки. А давайте ми влаштуємо дефіле наших вишиванок.
Давайте!
Doobie-dooby-doo. Doobie-dooby-doo, you are my sunshine. Doobie-dooby-doo, you make me feel fine. Doobie-dooby-doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you're like the moonlight. Doobie-dooby-doo, you're like the dawnlight. Doobie-dooby-doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you know it's always you and me. 'Cause everyone should know that you're the one for me. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Doobie-dooby-doo, you are my sunshine. Doobie-dooby-doo, you make me feel fine. Doobie-dooby-doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you're like the moonlight. Doobie-dooby-doo, you're like the dawnlight. Doobie-dooby-doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you is such a sweet, sweet day. You make me feel so happy, chase the clouds away. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Doobie-dooby-doo, you are my sunshine. Doobie-dooby-doo, you make me feel fine. Doobie-dooby-doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you're like the moonlight. Doobie-dooby-doo, you're like the dawnlight. Doobie-dooby-doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you are my sunshine. Doobie-dooby-doo, you make me feel fine. Doobie-dooby-doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie-dooby-doo, you're like the moonlight. Doobie-dooby-doo, you're like the dawnlight. Doobie-dooby-doo, you know you're the one I really like.
Dooby-dooby-doo. Dooby-dooby-doo, you are my sunshine. Dooby-dooby-doo, you make me feel fine. Dooby-dooby-doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Dooby-dooby-doo, you're like the moonlight. Dooby-dooby-doo, you're like the starlight. Dooby-dooby-doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Dooby-dooby-doo, you know it's always you and me. 'Cause everyone should know that you're the one for me. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Dooby-dooby-doo, you are my sunshine. Dooby-dooby-doo, you.
Дітки, ось і підійшло наше свято до кінця, але ми ще щось забули. Напевно, від нашої осені подаруночки.
Так, подаруночки? Ми чекаємо, чекаємо. Сидимо, сидимо. Давай похлопай.
До побачення, малята, з вами грала залюбки. Час мені вже вирушати, ще чекають малюки. Ми як зайчики стрибали, траля-ля-ля-ля-ля-ля, як листочки всі кружляли, траля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гарно дякую. Помахали.